Привіт, мої дорогі! Рада вітати вас на нашому двадцять четвертому уроці з вивчення німецької мови з нуля. Сьогоднішнє наше заняття я проведу трохи незвичним способом. Воно не буде схоже на всі наші попередні уроки, і я говоритиму виключно українською мовою. Сьогодні я не підготувала для вас мотивуючий вираз, не задаватиму вам нових слів, нових діалогічних фраз, ми навіть не будемо тренувати аудіювання та читання, які ви так полюбляєте. А ми будемо працювати сьогодні лише з граматичним матеріалом. Наша сьогоднішня тема є однією з провідних граматичних тем німецької граматики і називається Perfekt – складний минулий час. Заглядаючи наперед, скажу вам, що в німецькій мові є три минулі часи. Präteritum або його старіша назва Imperfekt – це простий минулий час, другий стовпчик таблиці трьох форм дієслова. В цьому часі ми вивчили також два дієслова haben і sein. Пригадайте, ich habe – я маю, ich hatte – я мала. Du bist – ти є, du warst – ти був. Наступний час – Perfekt. Ми вивчимо його сьогодні. Він є найрозповсюдженішим минулим часом німецької розмовної мови. Саме в цьому часі ми будемо передавати минулу дію, про яку вестимо бесіду. Третій минулий час – Plusquamperfekt – складний, давно минулий час, який переважно вживається в художній літературі. Отож, ми починаємо. Los geht's! Perfekt – складний минулий час, який вживається у розмові, коротких повідомленнях та взагалі, коли ми говоритимемо про минуле у співвідношенні з діями, що відбуваються в даний момент. Хто вже принаймні хоч раз чув про Perfekt, обов'язково знайде для себе тут щось нове. Хто ще ні разу не зіштовхувався з ним, обіцяю зробити цей урок зрозумілим, інформативним та цікавим для вас. Отже, складний минулий час утворюється за допомогою двох дієслів, саме тому, власне, він і називається складним, одне з яких буде допоміжним, а друге – основним. Для утворення Perfekt ми беремо два допоміжних дієслова haben і sein, вжитих у теперішньому часі Präsens та Partizip zwei основного дієслова. Схематично це можна зобразити так. Haben und sein im Präsens plus Partizip zwei.
Спочатку ми повторимо відмінювання допоміжних дієслів haben та sein у теперішньому часі. Ми вчили їх ще на наших перших уроках. Ich habe, du hast, er, sie, es hat. Wir haben, ihr habt, sie und sie haben. Дієслово sein. Ich bin, du bist, er, sie, es ist. Wir sind, ihr seid, sie und sie sind. Отож, з цим розібралися. Далі нам потрібно вжити Partizip zwei. Пригадайте, це третій стовпчик таблиці трьох форм дієслова. Його утворення ми саме вивчили на попередньому занятті. Gelesen, gemacht, gegangen, gekommen. З першою частиною Perfekt ми розібралися. Переходимо до наступної і найскладнішої. Це вибір правильного допоміжного дієслова. Адже одночасно вжити haben або sein ми не можемо. Тоді як їх не плутати? Коли і що вживати? В німецькій мові є чіткі правила, коли вживати те чи інше допоміжне дієслово. Але з цього всього німці також зробили багато винятків. Переважна більшість дієслів вживатимуться з допоміжним дієсловом haben. Тому з них ми і почнемо. Перше. Це перехідні дієслова. Це ті, які вимагають після себе акузатив-об'єкт. Наприклад, lesen, schreiben, malen, machen і так далі. Друге. Дієслова з зворотним займенником sich. Пригадайте, ми вчили їх. Sich waschen, sich schminken, sich interessieren, sich rasieren. Більшість із них ми перекладаємо українською мовою як з-ся – митися, підфарбовуватися, цікавитися, голитися тощо. Але, наприклад, є і дієслова як sich erholen – відпочивати. Воно в німецькій мові є зворотним, оскільки має зворотній займенник sich, а в українській мові натомість ні. Тому на це слід звертати також увагу. Третє. Безособові дієслова. Це дієслова, які позначають явища природи. Наприклад, schneien, regnen, donnern, blitzen. Четверте. Усі модальні дієслова. Пригадайте, їх є шість, і ми їх також вже вивчили. Wollen, sollen, müssen, dürfen, können, mögen.
П'яте. Неперехідні дієслова. Це ті, які вимагають після себе іменника в непрямих відмінках з чи без прийменника та виражають стан спокою, перебування на одному місці або в одному стані, почуття. Наприклад, schlafen, stehen, warten, essen. З дієсловом sein вживається. Перше. Неперехідні дієслова, що показують напрям руху або зміну місця. Kommen, ankommen, gehen, laufen, fliegen, fahren, abfahren, abfliegen, mitkommen, schwimmen, wandern, starten, landen. Друге. Неперехідні дієслова, що показують зміну стану, кінець або початок нового стану. Наприклад, zufrieren, aufwachen, sterben, einschlafen, aufstehen. Третє – це інші наступні дієслова, до яких належать sein, werden, bleiben, geschehen, passieren, begegnen, gelingen, misslingen, folgen, nachkommen, steigen, treten, wachsen, verschwinden, springen, erschrecken, glücken, aussteigen, einsteigen, umsteigen, fallen, explodieren. Рухаємося далі. Для початку провідміняємо дієслова у всіх особах, щоб ви наочно подивилися, як буде утворюватися минулий час. Візьмемо дієслово lesen. Пригадаємо його три форми: lesen, las, gelesen. І провідміняємо його у минулому часі. Оскільки це дієслово є перехідним, воно вживатиметься з допоміжним дієсловом haben. Тому поїхали. Ich habe gelesen. Du hast gelesen. Er, sie, es hat gelesen. Wir haben gelesen. Ihr habt gelesen. Sie und sie haben gelesen. Тепер дієслово gehen. Спочатку пригадаємо його три форми. Gehen, ging, gegangen. Воно позначає переміщення у просторі, тому ми вживатимемо його в минулому часі з допоміжним дієсловом sein.
Ich bin gegangen. Du bist gegangen. Er, sie, es ist gegangen. Wir sind gegangen. Ihr seid gegangen. Sie und sie sind gegangen. Тепер спробуємо вжити дієслова у реченні у минулому часі. Наприклад, минулого тижня я прочитала цікаву книгу. Vorige Woche habe ich ein interessantes Buch gelesen. Друге речення. Після школи ми пішли у парк. Nach der Schule sind wir in den Park gegangen. А тепер гляньте на ці два речення і розберемося з порядком слів у ньому. В простому розповідному реченні присудок завжди на другому місці. Оскільки в нас присудок складається з двох дієслів, одне з яких є змінюваним, тобто показує нам особу habe, sind, а інше незмінним gelesen, gegangen, то саме основне дієслово, яке ми вживаємо в Partizip zwei, буде завжди стояти у кінці речення. Отже, утворення, відмінювання, вживання, порядок слів – все це ми вже обговорили. Але ви вже добре знаєте німців. У них більше винятків, ніж самих правил. Що я хочу цим сказати? Дуже багато дієслів у німецькій мові можуть вживатися одночасно і з haben, і з sein. Все буде залежати від його значення. До найбільш вживаних дієслів руху, які будуть вживатися одночасно з haben і sein, належать наступні. Наприклад, дієслово fahren – їхати, подолати якусь відстань. Саме це його пряме значення говорить про те, що ми вживаємо його з допоміжним дієсловом sein. Наприклад, Ich bin zur Schule mit dem Bus gefahren. Er ist schnell nach Hause gefahren. Але це ж саме дієслово може вживатися також із допоміжним haben, коли ми перекладаємо його як вести, возити когось, щось. В даному випадку воно є перехідним, вимагає після себе акузатив-об'єкт. Наприклад, Ich habe das Auto in die Garage gefahren. Я поставив машину у гараж, тобто я відвіз машину у гараж. Наступне дієслово fliegen має також два значення. Перше його значення – літати, летіти кудись, тобто пролетіти з точки А у точку Б. Наприклад, Mein Chef ist heute nach Deutschland geflogen.
Друге його значення – транспортувати, перевозити повітряним шляхом. В даному випадку дієслово є перехідним. Наприклад, Der Pilot hat das Flugzeug geflogen. Пілот керував літаком. Наступне дієслово schwimmen також може вживатися із haben, із sein. Перше його значення – плавати, плисти якусь відстань. Наприклад, Die Sportler sind durch den Fluss geschwommen. Друге його значення – плавати, але мова йде як про вид спорту, без вказування дистанції. Наприклад, Wir haben heute eine halbe Stunde geschwommen. Наступне дієслово joggen – бігати, робити пробіжку. Наприклад, Er ist durch den Wald gejoggt. Або ж Mein Vater hat jeden Tag gejoggt. Наступне дієслово klettern – лазити, лізти, підніматися. Наприклад, Wir sind auf den Berg geklettert. Або ж Wir haben drei Stunden geklettert. Ще одне дієслово tauchen – пірнати, занурюватися. Наприклад, Ich bin zum Schiffswrack getaucht. Або Wir haben viel im Meer getaucht. Список дієслів, які одночасно можуть вживатися з haben і sein, є дуже і дуже довгим. Багато з них є також з відокремлюваними префіксами. Все буде залежати від контексту та значення дієслова у даному реченні. Не забувайте про це. Але погляньте ще на наступні приклади, які я вам наведу нижче. Дієслово abbrechen – відламуватися. Der Ast ist abgebrochen. Abbrechen – припиняти. Der Sänger hat das Konzert wegen des Regens abgebrochen. Ще дієслово anfahren – підвозити, привозити, наїхати. Наприклад, Der Fahrer hat einen Fußgänger angefahren. Anfahren – від'їжджати, відходити. Plötzlich ist der Wagen angefahren. Знаю, розглядати вам такі дієслова на рівні А один ще дуже зарано. Але в цьому уроці я хочу залишити для вас по максимуму інформації, щоб ви зараз, завтра, через місяць могли в цілому переглянути його і знайти і взяти з нього те, що потрібно вам на даний момент. Тому збережіть його. Залишу вам ряд дієслів, якими ви будете користуватися на рівні бе один, бе два, але саме тут, до теми Perfekt, я винесу їх. Ablaufen.
Auftrocknen, aufziehen, auslöschen, ausziehen, einziehen, frieren, knähen, kriechen, abbrennen, abreisen, abrollen, absitzen, abstoßen. Цей список можна ще продовжувати і продовжувати, але виділила і записала для вас основні. Ще на одному закцентую вашу увагу. Дієслова stehen, sitzen і liegen, які виражають стан спокою, перебування на одному місці, утворюють перфект в німецькій мові за допомогою допоміжного дієслова haben. Наприклад, Er hat gestanden, du hast gesessen, sie haben gelegen. Але у Південній Німеччині, Австрії і Швейцарії часто відходять від правил і можуть вживати ці дієслова з допоміжним sein. Er ist gestanden. Du bist gesessen. Sie sind gelegen. Таким чином, це все, що стосується перфект. Зараз перейдемо до практичної частини і зробимо разом багато різних вправ, від найпростіших і до найскладніших. До кожного виду завдань ви отримаєте також і самостійні, з якими ви зможете звіритися, як завжди, в кінці заняття. Отож, поїхали! Перше завдання. Побудуйте речення в перфект. Перше речення. Er am letzten Wochenende hat gearbeitet. Складаємо речення з прямим порядком слів, де на першому місці стоїть підмет, в даному випадку це er. На другому місці в німецькому реченні стоїть дієслово, тобто присудок. Він у нас складається з двох дієслів. Одне змінюване, а інше незмінюване, основне. Partizip два завжди буде стояти в кінці речення, а на другому місці змінювана частина присудка. В даному випадку допоміжне дієслово hat, яке вказує нам на особу. Звісно, далі йде вираз am letzten Wochenende і в кінці gearbeitet. Таким чином, речення буде виглядати так. Er hat am letzten Wochenende gearbeitet.
Друге речення. За тим же принципом будуємо. Gesehen, ich habe meine Freunde lange nicht. Ich habe meine Freunde lange nicht gesehen. Ще речення. Was du getrunken hast. Тут маємо питальне речення з питальним словом, яке і виноситься на перше місце. А далі все за звичним для нас способом. Was hast du getrunken? Наступні три речення спробуйте виконати самостійно. Наступне завдання. Напишіть історію у Perfekt. Schreiben Sie die Geschichte im Perfekt. Перше речення. Маємо дієслово lesen. Er eine Anzeige in der Zeitung. Для початку пригадаємо собі Partizip zwei дієслова lesen. Lesen, las, gelesen. Дане дієслово є перехідним, тобто вимагає після себе акузатив-об'єкт. Тому ми вживаємо його з допоміжним дієсловом haben. Починаємо речення з підмета, на другому місці змінна частина присудка, тобто допоміжне дієслово вжите в третій особі однини, далі другорядні члени речення і в кінці Partizip zwei. Ось що в нас з цього вийде. Er hat eine Anzeige in der Zeitung gelesen. Друге речення. Telefonieren. Er mit der Frau. Три форми дієслова telefonieren. Telefonieren, telefonierte, telefoniert. Partizip zwei утворюється без префікса «г». Дане дієслово вживається з допоміжним haben, вжитого в третій особі однини. Ось що в нас вийде. Er hat mit der Frau telefoniert. Наступне речення passieren. Etwas Dramatisches gestern. Три форми дієслова passieren. Passieren, passierte, passiert. Дане дієслово є винятком і вживається з допоміжним дієсловом sein, вжитого в третій особі однини. Будуємо речення. Etwas Dramatisches ist gestern passiert. Наступні три речення виконайте самостійно.
Наступне завдання. Вставте правильне допоміжне дієслово у відповідній особовій формі. Ein Tag im Büro. Perfekt mit sein und haben. Letzte Woche ich um acht Uhr gekommen und ich mit der Arbeit angefangen. In der Mittagpause ich zum Essen gegangen und mit Kollegen gesprochen. В першому реченні, в першому випадку вставляємо допоміжне bin, оскільки kommen – дієслово руху. В другому випадку допоміжне habe, оскільки з дієсловом anfangen вживається в Perfekt саме воно. У другому реченні в першому пропуску вставляємо допоміжне bin, оскільки gehen – дієслово руху, а в другому дієслово habe. Другу частину розповіді пропоную вам виконати самостійно. Отже, сьогодні ми вивчили з вами непросту тему, але я намагалася зробити її для вас доступною та зрозумілою. І вже зараз ви вже з легкістю зможете описувати події і в минулому часі. На сьогодні це все. Підписуйтеся на мій канал і вчіть мову разом зі мною. Я бажаю вам всім добра, миру, легкості і витривалості в навчанні. Mach's gut und tschüss!